Я зловив свою дівчину за проштрикуванням презервативів. Привіт, це Поліна, і ми читаємо історії з Реддіту про секс. Ми з моєю дівчиною разом шість років, і вона хоче дітей. А я завжди казав, що не хочу. Я тебе не чую. І це ніколи не було проблемою, ми завжди користувалися презервативами. Останні місяці вона почала просити без нього, бо вона знає, що мені подобаються ці відчуття. Я люблю газ давати, пізда нахуй. Тупо тапок в понаг. А я продовжую надягати гумового друга. Це крінж. Цього тижня вона їбать як хотіла сексу двічі на день. У неї таке буває, тому я не звернув уваги. Дівчата, якщо у вас буває таке приблизно м, раз на місяць, пишіть коментарі. Зайшла в мій кабінет у спідній білизні і каже, що вона horny. Ну а що я? І я Поліна, і я теж horny. Тож ми пішли у ліжко, щоб спустити пар. Я відкриваю нову упаковку презервативів. Ми кохаємось, а потім я йду в душ. Коли я вийшов, я побачив, що вона сидить на ліжку з пачкою презервативів. І я бачу, що вона голкою штрикає їх.
Моя колишня дівчина до мене брала ніж, чуть мене не зарізала. Дівчата іноді йобнуті.
Я підійшов і запитав, що ти нахуй робиш? Нормальне було настроєння, все хорошо, ми поїбались, то якого фіга ти проколюєш? Вона злякалась і сказала, що вона не знає, чому вона це робить, і їй шкода. Їбать, спасибо нахуй. Зараз вона запевняє, що раніше ніколи цього не робила, але я їй не вірю. Я боюся, що вона завагітніла, а я не хочу дитину і не знаю, що мені робити. Що мені робити? Добре, коменти. Якщо ви категорично не хочете дітей, а вона хоче, вам треба розійтися. Та, це понятно, це база, ґрунт, фундамент, основа. <laughs> Ну, можете зробити собі вазектомію. Я от зробив. Шкода, звісно, свій генетичний матеріал, але це зайняло приблизно годину. Я це зробив перед матчем Шахтаря у п'ятницю, а вже Динамо у неділю було ок. <laughs> Це сложний прикол, це чорно-білий прикол. Ця історія – це, по суті, жіночий еквівалент стелсінгу, який є правопорушенням у деяких країнах. База. Якщо ви застали свою дівчину за цим заняттям, то зведіть її на курси, де її навчать хоча б не так жорстко палитися. Серйозно, подруга, сидіти на дивані і проколювати презервативи – ти дебілка. Якщо серйозно, якщо ваш партнер вас не поважає і не чує, то біжіть. Він не остання людина у світі. Таких додіславів і совєтських школьників ще багато. Я знаю, що у вас є крінжові історії, якими ви хочете поділитися. Пишіть їх в групу в Телеграмі, тому що, скорше за все, Ютуб їх не пропустить. І ми будемо читати їх в наступних випусках. Блін, не можу втримати наступну історію, швидше клікай, а то... <laughs> Не знаю, що сказати. Мені важко, я... Батя, я стараюсь. Мені не подобається. Що?
Тобі комфортно?
Ні, блядь.